Переполох в парламенті. До депутатів прийшли слідчі МВС і Генпрокуратури. Про їхню присутність спікера Володимира Гройсмана повідомили просто посеред засідання Погоджувальної ради. Народні обранці налякалися не на жарт.
Когось арештовувати, чи це згідно регламенту?
Я не знаю, вони зараз повідомлять.
А і це регламент?
Як вони можуть когось заарештовувати, тому що всі мають тут імунітет.
Ні, просто питання.
Слово непроханим гостям таки дали.
Дозвольте вручити повістки на виклик для проведення слідчих дій за участю народного депутата України Новинського Вадима Владиславовича.
Переліку осіб, яких викликали на допит, окрім Вадима Новинського, було ще два прізвища – Наталії Королевської і Олександра Вілкула, але оприлюднити їх правоохоронці не встигли.
Очікуйте от в тому залі, я думаю, що у вас щось відоме. Будуть виходити депутати, ви зможете з ними поспілкуватися. Будь ласка, покиньте приміщення. Ви що, з ума сошли?
Частина депутатів не стала чекати завершення промови слідчого і поспіхом залишила Погоджувальну раду.
Це абсурдно, це слів немає описати, що щойно відбулося в парламентському будинку.
Тим часом у міліції вже пояснили, депутатів викликають на допит як свідків. Слідчі планували залишити відповідного листа у секретаріаті спікера, а до зали зайшли, аби пришвидшити процес.
Наше головне слідче управління розслідує декілька кримінальних проваджень. Це зловживання владою, це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Вадим Новинський вже зв'язався з МВС і висловив свою готовність надати необхідні покази слідства.